Давайте розберемо трошечки, можливо, детальніше саміт НАТО одинадцятого-дванадцятого липня, тому що там багато чого вже начебто наобіцяли, багато заяв було, і міцний пакет підтримки, і Столтенберг казав дуже сильний сигнал підтримки. Прем'єрка Естонії Кая Каллас сказала, що буде сюрприз. То що ж там може бути, що можуть такого запропонувати? Невже як, якусь дійсно гарантію вступу чи недочленство? Що там може бути?
Ну що ж, певно, буде сюрприз, і я про це говорила ще на початку цього року, виділяючи цей аспект, і говорю постійно, так, наближуємося до цієї прекрасної дати, тобто першого липня працює дуже сильний позитивний аспект. Він вже почав працювати за чотири місяці, ми бачимо поступово, ця активність була, наші країни-партнерки говорили, Україну маємо брати в НАТО, тому що це пришвидшить перемогу України, а значить перемогу добра, і всі зможуть видихнути і повернутися до того омріяного мирного життя в Європі так само, бо весь світ зараз зав'язаний, бо ми всі пов'язані як клітиночки в одному організмі. І ось дякую, Дариночко, що ви сказали, що вже є позитивні новини. Я посміхаюсь, тому що так, астрологія працює, позитивні новини будуть. Воно стосується військових союзів, військових підтримок, так, почесті, звання, який статус ми отримуємо. Статус члена НАТО чи статус там якогось особливого члена НАТО, але це статусний аспект. Отже, чекаємо і наближуємо. Так, дякувати і нашим Збройним силам, які показують свою силу на полі бою, говорять, ми гідні того. І президент, до речі, сказав так, що Збройні сили гідні того, щоб бути членами НАТО, і навіть ми як все одно, як форпост такий, ми захищаємо навіть ті ж країни НАТО, НАТО від цієї навали. Тому годі чекати дійсно хороших новин. Так само я сказала, що легкий такий вплив на дванадцяте липня дає хороші новини, хороші новини і велику-велику силу.
Сподіваємося, що це буде надто приємний сюрприз. От. Дуже всі чекаємо цього.
Це сто відсотків. Це сто відсотків. Як астролог, я говорю, що зорі говорять нам, типа під, підморгують і говорять, заспокойтеся, все буде класно. <laughs> Це є Україна.
Щось буде класно. Чекаємо. Вже недовго залишилось чекати. Так, далі, з приводу фронту. Чи можемо ми якось виділити якісь аспекти дати, коли буде просунення, можливо, деокупація або, наприклад, напруження навпаки? І в порівнянні по динаміці, от з червнем, можливо, серпнем, як взагалі рухається фронт наразі?
Як я сказала, що липень буде давати більше позитиву, більше хороших новин. Червень давав напругу, але, дивіться, без цієї напруги ми б не пішли в контрнаступ. Це активний прояв напруження в гороскопі. Так працює і в людських гороскопах. Коли йде напружений момент, то ти або пасивна жертва, або ти активно сприймаєш, так, як Буданов каже, напруження є спокійно, так, але ми його втримаємо, ми якось переборемо і будемо рухатися далі. Тобто це певна сила енергії, вона дуже сильна, сильна ця енергія, напружена, це як гострий меч, так, ним можна покромсати всіх ворогів, і якщо ти не вмієш тим впоратися, то можеш порізати сам себе. Тому цьому треба вчитися. І от астрологія нас вчить, коли нас попереджає про такі періоди, так, ми тренуємося. Це абсолютно нормально. Тому всі ті дати, що я говорила про напруження, ми можемо говорити, що воно може бути пов'язане з фронтом. Де напружені впливи, це говорить про те, що ми ту силу спрямовуємо на відвоювання своїх територій. Де позитивні впливи, це вже буде говорити про те, що там відвоювали і вже приїжджає якась допомога, ми щось робимо, ми починаємо відбудовувати. До речі, я хочу сказати, що в нас на шістнадцяте серпня так само дуже сильний позитивний вплив до місяця в гороскопі України, і він нам несе от формули ремонту і відбудови, і внутрішньої такої міграції. Ще на початку року на своєму каналі я говорила, що цей аспект може бути пов'язаний з тим, що ми от взялися там, зібралися такою бригадою, так, добровільців і поїхали, до прикладу, на Херсон, так, починаємо відбудовувати. А тепер вже ми знаємо, що там на Херсоні є що відбудовувати не тільки тому, що ми відвоювали цю територію, а тому, що там сталася велика катастрофа, але, як бачимо, як я люблю говорити, не буває такого прокляття, яке б не стало благословенням, і завдяки цій трагедії ми побачили, скільки всього відкрилося історичних артефактів, які потрібно сприймати, так, досліджувати і берегти, бо вже там, кажуть, чорні археологи починають свою чорну роботу. Тому я думаю, що от зараз липень і серпень до шістнадцятого серпня а, дає нам хороші можливості, так, з одного боку, відвоювати території на всіх напрямках, так, Залужний вже озвучив, що ми йдемо на чотирьох напрямках, і то і так, і зірки нам про це говорять, що ми йдемо скрізь. І ми йдемо і починаємо одразу відбудовувати те, що ми повертаємо додому.
А якщо порівнювати липень і серпень, де більше буде просування? Чи можна так якось подивитися?
Знаєте, я не люблю навіть на місяць вперед, поки йдуть такі бої, дивитися, е, а що там буде, але зараз просто в прямому ефірі я відкрию прогноз на цей місяць, щоб порівняти, так, з точки зору зірок, що а, коли я роблю індивідуальні прогнози, то ці графіки, вони в кольорах, я розписую, які кольори що означають. Людина вже на рік наперед може бачити, де більше напруги, де більше позитиву. Зараз програма рахує цей графік, бо я розписую, ось просто розписую місяць на місяць.
Мгм.
А, але, знаєте, оці сильні впливи, які виділяю, вони стають е, головними такими. І оцей позитивний вплив, що йде на перше липня, так, він вже спрацьовує, ми це бачимо, так? Тому о, просто повірте і подивіться, як скоро ми вже відчуємо, як буде працювати наступний позитивний вплив а, до місяця в гороскопі України. Тому, а, стоп, я думаю, чого він так довго рахує. Зараз, зараз. А, зараз. Не ви.
Вибачте, що я так експромтом <laughs> поставила питання.
Я думаю, це, ну, по-перше, я обожнюю такі речі, це говорить про те, що ну, ми не готуємося, там у нас немає якогось замовлення з верхів, і я не говорю те, що мені нібито там платять за те, щоб я щось говорила. Ні, абсолютно ні, це навіть смішно. Тому я дякую, Дариночко, вам за е, цей ексклюзив, і я думаю, що нашим глядачам так само це цікаво. Так, ось дивіться, а, ну що, тут, е, ви знаєте, е, серпень буде давати нам, а, ну, ось та напруга від урану, так, яку я сказала, що сімнадцяте-вісімнадцяте липня, і він нас тримає. Він нас буде тримати ще до жовтня, так, а там іде дуже сильне таке напруження. Є аспекти змін, кардинальних якихось змін, але є гармонійний, дуже сильний позитивний вплив, він якраз буде на друге серпня. Так само дуже сильна а, така позитивна полосочка, дуже довга, яка компенсує ту напруження, яке я озвучувала. Тут е, спрацьовує уран. З одного боку він дає напруження, тобто йдуть зміни. Без того ми не можемо. Це є процес еволюції. Еволюція завжди пов'язана з тим, що ми боремося всередині себе. Ось ці два вовки, вони постійно борються. Так? <clears throat> І той же самий уран робить позитивний вплив до білого місяця в гороскопі України. Тобто цей уран, він дає реформаторську силу, він прогресивний, так, і він дає нам силу тому білому вовку всередині нас втримати цей баланс, перемогти цей негатив, а працювати всередині кожного з нас ще є в чомусь. Так, багато-багато питань ми маємо закрити навіть сам, сам собі. А про державу, то це ж просто по аналогії, так? Бо <clears throat> будь-які державні процеси – це і відображення внутрішніх процесів кожного з нас. Тому якщо ми хочемо допомогти Україні, ми маємо працювати з собою тут і зараз, тим, що в тебе є, і тим ми допомагаємо на рівні от загальному вийти на певний такий якісний, так, баланс. От як закваска для тіста має бути певний відсоток в суспільстві для того, щоб відбувся квантовий скачок, еволюційний скачок, а Уран – це про еволюцію. Отже, ми маємо так підняти на енергетичному плані Україну, щоб цей енергетичний і квантовий, і прогресивний скачок відбувся вже в серпні місяці. І про це говорить ця напруга і ці такі аспекти п'ятдесят на п'ятдесят, так, які з одного боку говорять, що маємо вже відрізати старе, гниле, непотрібне, так, і рухатися далі вперед, просто не, знаєте, як не оглядываясь, да, на русском языке, тому що коли ти йдеш вперед, а дивишся назад, то ти ж своєю потилицею не бачиш, що там, і ти можеш врізатися і вбитися. Тому що ми закриваємо двері, ми вдячні минулому, але все, що не потрібно, все, що не перспективно, ми маємо залишити там. Тому це буде час, серпень, це буде час прогресивних рішень, прогресивних подій.
<laughs> Але я все ж таки свого доб'юся. Якщо порівнювати <laughs> липень і серпень, то де більш активний фронт все ж таки?
<laughs>
В цьому місяці чи ми побачимо вже результати в наступному?
В липні більш активний фронт буде в липні, а в серпні ми побачимо більше позитивних аспектів, які, як я говорила, будуть говорити про те, що ми заходимо і відбудовуємо, так, і відбудовуємо те, що ми відвоювали. Так, напруга впадає трошечки.
<laughs> Дякую.
Дякую. Я, знаєте, коли входиш в поток і говориш, і це все бачиш, і відчуваєш, і тебе несе, то треба структура, тому ви зараз, Дариночка, зіграли роль Сатурна, який я дуже-дуже обожнюю, він так само є моїм кармічним вчителем, і ви так повернули мене до свого питання, і ми нарешті дісталися відповіді. <laughs>
Так. Добре, тут ще таке є питання. Польський євродепутат заявив, що якщо наступ Зе Ес У, в чому ми, звісно, не сумніваємося, але він чогось сумнівається, не матиме успіху до жовтня, Європа буде наполягати на замороженні війни. І тут згадуються моменти, що мені і ви, можливо, не пам'ятаю точно, і інші астрологи казали, що бачать якісь перемовини восени, можливо, в жовтні. Чи може бути це якось пов'язано із тим, що Зе Ес У не дійдуть ті, тих точок, яких хотіли би і на які розраховує Європа, що будуть якісь перемовини?
Е, ну, дивіться, я знаю просто психотип, так, астропсихологічний портрет нашого президента, і про це говорю е, постійно, якщо є така змога. Це не просто вперта людина, людина-танк, це броньований танк. Якщо Водолій сказав, що жодних перемовин, що в нас є пункти досягнення, так, правила, кроки досягнення миру, то ця людина точно не відступиться від цього. Ну, ми всі вже знаємо і бачимо, яку велику ціну ми кладемо і будемо ще класти на вівтар нашої перемоги. Це, ну, мене мурашить, я не можу спокійно про це говорити, тому ну, які можуть бути перемовини? Ну, це, це абсурд. Це абсурд. Якщо ми вистояли рік тому, коли весь світ мовчав і дивився, чи виживе та Україна, чи ні, вже скоріше повернутися до мирного життя, а ми вистояли, ми знову ж таки проявили сильну позицію, ми обернули ту енергію напруги проти наших агресорів і вперто тримаємо цей баланс. Так? Тому жодних перемовин, але я хочу прокоментувати, що на жовтень місяць дійсно я говорила, не знаю, чи дійсно на вашому каналі, чи на інших каналах, що двадцять дев'ятого жовтня, відповідно вже від першого жовтня в нас йде напружений аспект, аспект різких неочікуваних змін, і воно несе нам якісь розлучення. Якщо би це була людина, то я б сказала, велика вірогідність того, що ви розлучитеся зі своїм партнером. Тобто, хто це буде? Хто цей партнер, з яким ми розлучимося? Це абсолютно реально. Тобто формула от розвода, да? І якісь, ну, це може бути супроводжуватися якимись скандалами, так? Але, знову ж таки, я хочу сказати, що з точки зору військового напруження, ці всі напружені аспекти йдуть як позитив задля того, щоб рухатися далі. Далі, далі відвоювати і повертати наші території. Тому, з одного боку, так, е, якісь скандали будуть, щось таке, до чогось нам потрібно бути готовими, тому що якісь партнери нас можуть, ну, не те, щоб підставити, але, ну, щось таке може бути. І, до речі, я говорила, ну, але це був вплив соляра на цей рік, тобто до двадцять четвертого серпня він вже все закриється, на двадцять четвертого серпня відкриється новий соляр, буду вже робити тоді прогноз по новому соляру. Але ще в цьому от солярному, соларному році нас чекають якісь зміни в партнерстві. Тобто хтось, наші друзі, які були нам друзями, можуть стати ворогами, а хтось, хто був ворогом, може стати нашим другом. Тому ця інтрига зберігається, і це до двадцять четвертого ще серпня цього року.
Е, тому я не виключаю якихось несподіванок, але знаєте, коли ми вперті і коли ми знаємо, заради чого ми стоїмо, то як в тому анекдоті, так, про українку і узбека, який каже, що ну дивись, коли я прийду, в мене тюбетейка так, це означає там щось, коли ось так, це щось, коли ось так, це там ще щось. А українка йому каже, слухай, якщо ти прийдеш додому, а в мене в руці пательня, то мені байдуже, з якого боку в тебе тюбетейка. Ось така має бути Україна, і я знаю, що ми зараз саме такі.
Наступне питання. Я знаю, що ви ж не розглядаєте гороскоп Росії, бо на що вона нам потрібна, але ось ці останні події, які там заворушки з Пригожиним, заколот, не заколот, демопереворот, що то було, чи вплинули вони якось на війну, чи ослабла влада Путіна? Тобто це позитивне, позитивний вплив для нас був, чи нічого не змінилося?
Ну, зараз, походу, я відкриваю гороскоп України, але що я хочу сказати, дивіться, ну, знову ж таки, нам байдуже, з якого боку в них тюбетейка, тому що ми маємо свої наміри і в нас тут працюють наші аспекти. Е, тому, звісно, тут не треба бути ясновидцем, чи там астрологом, чи кимось ще, щоб зрозуміти, що якщо всередині країни починаються розборки, то це послаблює країну. Ворог, Росія хоче, щоб ми таким чином послабили самі себе, тому що ми маємо сильну позицію на фронтах. Так? Е, тому так, це, це круто і, в принципі, ну, ця ж війна, вона веде до того, що Росія має е, програти, так, і ну, це тільки позитивно, це для нас тільки позитивно. А, тому хай там вже розбираються скоріше, тому що як би нам там українці говорять, о, там, було б класно, якби тієї Росії не було, але давайте будемо реалістами. Росія буде існувати, ну, в якомусь іншому вигляді, е, можливо, менше, можливо, там буде сто п'ятдесят якихось там князів, так, але так чи інакше ми будемо контактувати з тими територіями, які будуть. Тому нам на краще, щоб вони там розібралися врешті-решт, і ми вже з тими людьми, які хочуть бути в прогресивному суспільстві в світі, будемо вести якісь сусідські відносини. От як з моїм сусідом, бачите, попередив, подзвонив, сказав, що е, маю робити ремонт, домовилися, півгодини почекайте, там взагалі без питань. Все, це ж нормально. Тому я думаю, що це тільки на краще.
Дякую вам велике, пані Альбіно, за всю цю інформацію, що ви нам розказали. Дуже приємно завжди вас бачити. Друзі, підписуйтесь на канал Альбіни Пономаренко і на її сторінку Інстаграм. Я залишу посилання в описі під цим відео. Переходьте, цікавтеся. Не забувайте, що можна підписатися на фабрику передбачень, поставити вподобайку, залишити коментар і натиснути на дзвіночок. Це також дозволить вам отримувати сповіщення про вихід нових наших ефірів. Ще раз дякую Альбіні за цю зустріч і до нових зустрічей у наступних випусках.
Дякую, Яриночка.
До побачення.
До побачення.